Ми всі прекрасно знаємо, що Росія – це країна вічних багатств. На абсурд, катастрофи, палаючі склади, а віднедавна ще й регулярно скасовані рейси.
Ну, цього тижня всесвітня карма знову не обійшла стороною ворожу недокраїну. Щось там вибухало, щось затонуло, щось просто зникло з карти. І все це під акомпанемент чергових історичних рішень у самому Кремлі.
Що саме горіло, палало, падало, кого призначили винним цього разу, дивіться у свіжому випуску постійної приємної рубрики «Палає».
Вообще не хочу уезжать.
Так на тижні виглядав Новочеркаськ в Ростовській області. Безпілотники рясно летіли на завод авіаційного обладнання, по залізничному сполученню та тепловій електростанції.
Ось результати криворукого П П О.
В Самарській області вороже П П О теж тримає клас. Дрони влучно вразили Новокуйбишевський нафтопереробний завод. В місті Дзержинськ Новгородської області пташки підпалили хімічне підприємство. Днями дрони були також помічені в небі над Тулою. На тижні прилітало в окупований Донецьк. В Мелітополі оборонці вразили склади з боєприпасами на базі окупантів. А це горить військова частина в Ростові. В цьому випадку росіяни успішно підпалили самі себе.
Знову сигарети хтось з вікон кидає.
Вдало покурили в Новоросійську. Там вибухнув газ в будинку. З невідомих причин зайнявся торгівельний центр у Новошахтинську Ростовської області. Місцеві пишуть, що на території комплексу був склад ворожих безпілотників. На тижні не залишила в спокої росіян і природа. То землетрус на Камчатці, то селевий потік в Кабардино-Балкарії, то зливи, які ледь не втопили Воронеж. А на додачу ще й столицю країни-агресора. Не менш рясно, ніж зливи, на тижні летіли дрони на московський регіон. Били по Сонячногорську, в Дмитрові знищили лінію електропередач. По Зеленограду летіло і вдень, і вночі. Дрони підпалили в місті завод напівпровідників. Дісталася своя порція безпілотників і Ватіївці та Щолково.
Ти ж цього хотів, відповіла влада. Ти ж хотів движухи.
І движуха почалася в аеропортах, відміни рейсів та очікування по дванадцять годин. Тим часом адміністрація летовища Шереметьєво заявила, що насправді проблем немає. Просто пасажири відмінених рейсів неправильно знімають відео в аеропорту, що створює ефект паніки. І одразу після цього повідомлення почали роздавати матраци пасажирам, які не можуть вилетіти більше доби. Це пожежа на залізничній підстанції на перегоні Лиха в Ростовській області після атаки безпілотників, яка відкрила для мешканців країни-агресора новий рівень сприйняття С В О. Було заблоковано рух поїздів, і тепер росіяни вимушені жити не лише в аеропортах, але і на вокзалах.
Не летять літаки, не ходять поїзди.
Наступного дня в Ростовській області пасажири знову чекали по десять годин без поїздів через вдале влучення в залізничний вузол Каменоломні. А це Павелецький вокзал в Москві, де росіяни знову мали змогу долучитись до флешмобу безкінечного очікування на вокзалі. Так на тижні виглядала південна столиця держави-агресора Сочі, де дрони влучно вразили нафтобазу. І вже традиційно з міста ніхто не міг вилетіти. Росіяни мали б подякувати нашим оборонцям за те, що заважають їм літати. Адже на Росії після імпортозаміщення це смертельно небезпечно. А в Амурській області впав пасажирський літак, якому було понад півстоліття. Напередодні компанія домоглася права використовувати цей металобрухт, адже іншого вже немає.
Росіяни що хотіли, те й отримали.